Українська влада починає блокувати Тік Ток акаунти, на яких розказують інформацію, яка ну не сходиться з єдиним телемарафоном. Вітаю вас, шановні друзі. Ер Ен Бе О спільно з Тік Ток блокуватиме сумнівні акаунти, заявила заступниця голови Центру протидії дезінформації Бондарук. Вона заявила, що Центр протидії дезінформації разом з Тік Ток розробили схему по блокуванню ворожих каналів. Більше того, вже складено список таких каналів і передано в Тік Ток. І вже найближчі дні Тік Ток почне блокувати ці канали. Але є ще один дуже цікавий нюанс, що якщо відео із заблокованого каналу буде з'являтися на якихось інших каналах, на якихось інших акаунтах, то ці акаунти автоматично також будуть блокуватися. І для цього вже не потрібно буде писати якусь окрему скаргу. Тобто, якщо людина скачала десь відео, яке Центр протидії дезінформації врахує ворожим, ця людина завантажила це відео на своєму каналі, то її канал також буде автоматично заблоковано. Ознайомитися із заявою представника Центру протидії дезінформації можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Я вам скажу більше, я вже спостерігаю за тим, як влада почала співпрацювати з Тік Ток. За останні чотири дні кількість переглядів на моєму Тік Ток аккаунті впала більше ніж на п'ятдесят відсотків. Причому я публікую мінімум по чотири відео за день і на доволі актуальні теми, і про беззаконня Т Ц К, і про оновлені законопроекти. Ті відео на актуальні теми, які раніше набирали там по сто, двісті, п'ятсот тисяч переглядів, за останні дні вони набирають максимум шістдесят тисяч. А мої підписники кажуть, що мене Тік Ток вже викинув з рекомендацій. Тобто робота вже почала проводитись. І зараз прогнозується, що в найближчі два-три дні Тік Ток почне блокувати ті акаунти, на яких розказують правду. Хоча, як каже українська влада та Центр протидії дезінформації, це все ворожі акаунти, які розганяють російське ІПСО. Тому, друзі, якщо мій акаунт заблокують, долучайтесь до мого телеграм-каналу, там я публікую ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.